Цікава математика. Мінус і температура. Що відбувається, коли віднімання та додавання зустрічаються? Наприклад, було число невідоме, тихе, нікого не ображало. Прийшов плюс, і число стало більше. Потім прийшов мінус, відняв, і число зменшилося. Скільки можна віднімати з числа? Ось, наприклад, у тебе п'ять цукерок. Скільки може відняти у тебе мінус? Чи може він відняти шість чи сім цукерок? Мама вскип'ятила чайник. Чайник дуже гарячий. Тут же підкрався мінус. І так як нічого більше було віднімати, він став віднімати тепло. І так чайник став потихеньку остужатися і остудився весь. Але мінусу і цього здалося замало, тому він помістив чайник в холодильник. Вода становилася все холодніше і холодніше, доки не перетворилася на що? Так, на лід. Вода просто замерзла і перетворилася на лід. Ні цукерки, ні яблука, ні зайців, ні навіть тепло не можна віднімати без кінця. Тому мінус так полюбляє грати з числами, бо числа можна віднімати одне з одного скільки завгодно. Дивись на градусник, що показує температуру повітря. Влітку тепло, і він показує градуси зі знаком плюс. А зараз зима, і термометр показує градуси холоду. Спробуй самостійно або з допомогою визначити градуси повітря на вулиці.